Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися такі питання про спеціальний воєнний трибунал для керівництва Російської Федерації та ру-пропагандистів. Чи все ж таки чекає їх, як то кажуть, відповідь за їхні дії, чи понесуть вони відповідальність кримінальну за це все, що вони і за цю війну, яку вони розв'язали, і за ці воєнні дії, які вони підтримують. Хочу подивитися це все на двох колодах. Спочатку глянемо на класичному таро. І так, створення спеціального воєнного трибуналу для вищого керівництва Російської Федерації та пропагандистів, які підтримували цю війну, пропагандували, закликали, спекулювали на цій війні. Чи чекає їх спеціальний воєнний трибунал в Гаазі? Чи будуть вони нести відповідальність за ці всі дії, які вони вчинили цією загарбницькою війною? Покажіть, будь ласка. В основі колоди у нас випадає дурень. Дурень зазвичай у нас говорить про яке обнулення якоїсь ситуації, про те, що коли одна дорога закінчується, тут на картинці можна бачити, що дурень стоїть якби на краю прірви, і оцей котик, як його типу ангела-охоронця, він його намагається, ну, якби відволікти, щоб цей дурень не впав в цю прірву, не звалився. Тому що якщо повернутися, то можна побачити, що ну, і шлях є, але він в іншу сторону направлений. Тому дурень говорить про відкриття якогось нового етапу. Якогось нового етапу. Потім у нас випадає, якщо оголошувати всі карти, які в нас тут випали, то це шістка жезлів, карта світ, шістка кубків, туз жезлів, десятка мечів і королева пентаклів.
Я так розумію, що ця перемога, на яку вони розраховували, ну, я так розумію, що перемога в війні, вона підходить до свого завершаючого етапу. Це завершення того, що, ну, знаєте, якщо брати карту дурня, то це початок дороги. Про це свідчить те, що це нульовий аркан, тобто самий старт. Карта миру – це 21-й старший аркан, тобто це вже кінець шляху. І я так розумію, що після того, як, ну, війна закінчиться, потім іде шістка кубків, яка говорить про те, що повертає нас в минуле, говорить про те, що таке вже колись було, але, ну, не знаю, можливо, хтось пам'ятає щось таке. Ну, є, звичайно, є країни, в яких лідерів цих країн судили в Гаазі, але ж це ж не стосовно Російської Федерації, там Мілошевича, кого там ще судили в Гаазі. Але це шістка кубків говорить нам про минуле, про якісь зв'язки в минулому, про, знаєте, ну, якісь флешбеки з минулого. Потім іде туз жезлів, це такий, знаєте, імпульс, шанс по десятці мечів це все довести до кінця, ну, якби завершити це все, почати. Ну, давайте будемо підрозкривати. Дуже мені цікаво, в якому сенсі шістка мечів, що вже в минулому було, про що, ой, шістка кубків, що це вже в минулому було? Угу. Ну, ті карти, які тут випадають, говорять, що вибирається, ну, типу, двійка пентаклів говорить нам про те, що... Може, так багато карт, все хочеться показати, щоб нічого не...
Не залишилося за кадром. Так, двійка пентаклів, потім іде у нас туз жезлів, ой, туз мечів і двійка жезлів. Це говорить про, і тут і ми потім ще дорозкриємо, тому що я тут взяла, виклала 6 карт на цю шістку кубків, щоб зрозуміти. Ну, тобто якесь балансування і, знаєте, от по тузу мечів і по двійці жезлів це якби, ну, плани, до яких йшли, те, над чим працювали, нарешті якби приймається по цьому рішення якесь. Ти вже намагаєшся обрати той шлях, на який ти дивишся вдалечінь. І шлях цей такий, знаєте, достатньо агресивний, але він не зовсім такий прозорий. Тому що, ну, по місяцю, можливо, нам не все скажуть, можливо, ми не все будемо, не все буде оголошуватися, як сам процес буде йти, або як будуть докази збиратися. Але по тому, що випадає справедливість, все ж таки це говорить про те, що, ну, певної справедливості, певного, ну, як це сказати, наказання за свої дії все-таки руководство Російської Федерації або, можливо, і ці ру-пропагандисти понесуть якесь, знаєте, будуть відповідати за свої дії. І хочу ще глянути, розкрити карту перемоги. Карта перемоги, успіху, це означає після закінчення війни, чи про що нам говорить ця карта? Угу. Ну так, коли вже все буде всім зрозуміло, коли вже, знаєте, всі, як то кажуть, точки над «і» розставляться, і ми вже будемо задоволені цією перемогою, цим, ну, знаєте, двійка кубків — це як про якесь таке полюбовне партнерство, в плані і досягнення таких, ну, тих матеріальних, якби, цілей, до яких ми йшли. Ну, тобто я так розумію, що щоб їх до цієї відповідальності все-таки притягти, то треба працювати над цим, треба збирати, ну, якби, закінчити, ну, по-перше, закінчити цю війну і з певною ресурсною базою підходити до цього, розумієте? Не просто, ну, це так не може трапитися, що їх так взяли і притягли. Тобто треба якусь доказову базу перед цим збирати. І І тоді вже після цієї війни, як цей етап закінчиться, збереться це все, тоді вже карти говорять, що ну, вже буде зрозумілий шлях, зрозуміло, як діяти, але ці дії будуть по місяцю. Ну, тобто, ну, не все ми будемо знати, але на виході ми все одно отримуємо справедливість. Тобто, якими би шляхами там, ломаними дорогами це все не йшло, але все одно ми виходимо на те, що ну, десятка мечів — це, знаєте, така дуже болісна карта. Болісна карта для їхнього ресурсу. Ну, ресурсом в даному випадку можна вважати, ну, людський ресурс, наприклад, тих же пропагандистів, які виступали, ну, підтримували це все і так далі. Ну, тобто для них це буде закінченням етапу. Ну, я так бачу це. Тут не випало карти, які би говорили про, наприклад, що це буде скоро чи не скоро. Тобто, але це точно говорить про те, що це вже колись було. Це якісь флешбеки з минулого. Ну, тобто, типу, мабуть, як знаєте, привлікали раніше за війни до трибуналу інших глав держав, то, мабуть, це приблизно буде так виглядати і цього разу. Тому випадає шістка кубків. І після того, як збереться вся ця доказова база після війни, як би вона там не йшла, довго лі, коротко лі, але все ж таки на виході ми бачимо десятку мечів для їхнього ресурсу, цього пропагандистського, для їхнього, можливо, навіть ну, їхньої машини цієї всієї, ну, державної іде десятка мечів. Тобто це, знаєте, також є тут мир як завершення етапу війни, а тут десятка мечів як завершення якоїсь ситуації. Ну, тобто, скоріше всього, ситуацію з тим, знаєте, хто винен і як за це відповідати. Ну, я так бачу для себе це питання. Будемо передивлятися, можливо, щось зміниться. Подивимося. Зараз хотіла я ще подивитися, я приготувала інші карти, хотіла подивитися з точки зору більше емоціональної. Як же ж вони все-таки відчувають чи не відчувають, що там трохи вже підгорає А конкретно хотіла би запитати, які все-таки емоції і переживання у цих російської пропаганди, російських пропагандистів на рахунок того, що формується спеціальний воєнний трибунал, які в них на цей рахунок відчуття, передчуття, що вони думають про це, як вони думають виходити з цієї ситуації і чим вони думають, це все для них може закінчитися. Покажіть, будь ласка, їхні емоції, відчуття на рахунок спеціального трибуналу в Гаазі, який може їх коснутися персонально кожного. Покажіть, будь ласка. Ого ж дві зразу. Ну, тут, знаєте, нравится, не нравится. Відповідати прийдеться. Ну, вони перебувають в депресії. Тут, ну, знаєте, ще ті люди, які говорять, що ой, та вони, та їм все одно, та вони думають, що їм нічого за це не буде, та вони думають, що все так їм з рук зійде, то все це насамперед, вони все це розуміють. І вони вже розуміють, що ніякої побєди, за яку вони там так кричать, що, ну, знаєте, <laughs> що це, мабуть, побєда їм тільки сниться тепер. І у них тепер, знаєте, таке відчуття тривоги, страху, вони перебувають в депресивному стані. Це, знаєте, коли ти ну, як передчуваєш і такі печальненькі события на свій счет. Знаєте, такі, що, ну, що якби це все діло пахне не дуже добре все-таки. І є чого, ну, якби боятися на рахунок чого. І от перша карта нам <laughs> говорить, що вони в депресії, вони не бачать виходу просто з цієї ситуації. Вони розуміють, що це вже просто тупик. І така, да, дуже затруднительна для них ситуація, з якої виходу, в принципі, вони не бачать. Але І на перспективу також якось вони ну, просто не розуміють, що далі робити, як далі бути. Ну, знаєте, коли ти спочатку кричав, та що там тут Київ брать, 2 дня, що там ту Україну побіждать, 2 дня, ми її побідім, а потім ти починаєш розказувати, ну, якби, що спеціальна воєнна операція, ну, типа, вже цілий рік іде по плану, то вже якось воно одне до другого не ліпиться. Тому це таке. Вже у них ілюзії трошки починають розвіюватися. Так, далі у нас іде подарунок. Оце треба зв'язати подарунок. Ну, це, знаєте, це про ну, сповнення мрій, там, їхніх чаянь, різних там, на те, на що вони розраховували, там, ну, тобто тупікова ситуація йде для їхніх цих чаянь, те, на що вони розраховували, і для їх емоційних переживань тупікова ситуація йде. Тобто це той випадок, коли ти вже просто читаєш цю методичку, і ти їй просто не віриш уже в те, що ти її читаєш, і думаєш, ну, і не говорити ти вже не можеш по методичці, тому що тебе посадять, і говорити вже вони розуміють, що сенсу якби немає ніякого. І то, що цей, ну, знаєте, в розрізі того, що ми запитали про Гаагський трибунал, то вони розуміють, що, ну, там реально депресія просто, люди, ну, вони там не бачать для себе перспективу. У них іде тупікова ситуація для всіх їх надій, емоційно вони, знаєте, загнані, там просто, як то кажуть, фрустрація повна. Ну, не радості там, нічого, для цього всього йде тупік. Мати, якщо не брати це як архетип матері конкретно, можливо, це можна брати і як архетип матері, тому що вони розуміють, що тупікова ситуація і для, ну, в розрізі трибуналу вони як, ну, матері, можливо, відчувають якусь там тривогу, не знаю. Ну, знаєте, як ото буває материнське передчуття, або там, ну, таке щось п'ятою точкою відчувають, знаєте, що щось там вже не гаразд, щось може піти не за планом. А ще мати, якщо не брати конкретно архетип, а брати як трактування цієї карти, яка випадає, то це ще говорить про ресурси, про землю. Ну, тобто вони розуміють, що йде, що спеціальна воєнна операція дійсно якби Пішла не за планом, так як вони кричать. Для цієї спеціальної воєнної операції йде тупік. Можливо, вони передчувають якийсь переворот, тому що ресурси, земля, можливо, там вони розуміють, що там якийсь поділ, розподіл, щось там уже йде, щось хоче відділитися. Ну, якби, знаєте, разброд и шатание, я би так сказала, так якщо читати. Жінка. Ну, жінка тут конкретно як архетип жінки можна брати. Тобто, ну, знаєте, жіноча частина, ну, цих російських пропагандистів або жіноча частина еліти розуміє, що для них по цьому Гаазькому трибуналу, якщо буде винесений якийсь вирок і вони до цього списку війдуть, вони ж то на цей рахунок переживають і не аби як, то вони розуміють, що для них якби всі їхні мрії на майбутнє, вони все, як то кажуть, приїхали. І, ну, це якщо конкретно архетип матері брати. Якщо брати цю карту жінка як трактування, то це можна сказати, ну, якби, це оця, як сказати, гібкость, гнучкість, можливість домовлятися, можливість десь на якісь компроміси йти. Ну, по цій карті можна сказати, що вони розуміють, що не відвертяться. Ну, тобто тут вже договоритися не вийде. Ну, тобто не буде вже такого, знаєте, кулуарного якогось впливу політичного. Тобто це коли ти вже <laughs> перед собою бачиш просто одну дверь і та веде в Гаагу, розумієте? Ну, це от із цієї опери, як то кажуть, коли ти не можеш уже 50-50, ти не можеш іще думати, та от воно, давайте зіграємо так і подивимося, як воно, типу, куди воно все поверне. Або давайте, типу, домовимося десь так, і десь там щось смягчиться, або десь там щось зміниться. По цій карті це говорить, ну, якби тут не тупік випав з самого начала, з самого початку, то, можливо, би і трактування було іншим. Ну, так, карта тупіка, вона просто, знаєте, кидає тінь на всі ці далі карти, які йдуть. І не залишає просто тут уже ніякого градусу на відхилення. Тому, що по матері тупик по ресурсам, що по жінка тут означає, що тупик по тому, що ти вже не можеш балансувати, ти вже не можеш розраховувати на те, що ти десь якусь гнучкість у відносинах проявиш, з кимось домовишся, все, якби поїзд туту.
І далі йдуть сльози і імпульсивність. Ну, знаєте, сльози, це зрозуміло, що, ну, якби, тут, мабуть, не треба бути якимось генієм, щоб це протрактувати. Ну, просто, якби, така печальненька ситуація, обнять і плакать, а що залишається? І залишається тільки оце робити якісь такі імпульсивні дії, ну, кидатися в крайнощі якісь, тому що, ну, більше в тебе, знаєте, це сльози і імпульсивність, це така, ну, мені це нагадує, типу, знаєте, дві карти разом говорять про якийсь психоз такий, ну, такий прям, коли ти спонтанно щось робиш, коли тобі там щось отак, ти плачеш, плачеш і істериш, і потім, а може мені зробити отак, і кидаєшся туди, не виходить, потім ти кидаєшся в іншу сторону. Ну, тобто, розумієте, коли люди вже, ну, в такому істеричному якомусь стані, коли вони вже собі, мабуть, ну, не віддають просто вже, не віддають отчота просто, що вони роблять, вони просто вже намагаються хоч щось вдіяти, але по гнучкості вже все, вже тупик, уже як ти не дригайся, як ти що не роби, і остається тільки плакати, розумієте? Ну, більше тут вони можуть від ідеї до ідеї кидатися, ну, тобто, коли ти знаходишся в якомусь такому нервовому стані, ти, ну, не, мабуть, кожна людина в своєму житті хоч раз переживала таку ситуацію, коли ти плачеш і ти намагаєшся прокручувати якісь ідеї в голові і намагаєшся діяти швидко, і в тебе виходить оця імпульсивна така дія, але вона, ну, більше шкодить тобі, ніж приносить користі. Тому я це, знаєте, це вже просто психоз якийсь. Ну, вони там всі нестабільні, ну, ці карти це просто підтверджують. Так що на рахунок Гааги, хто би що не говорив, все вони прекрасно розуміють, і вони розуміють, що правосуддя те йде, просто для нас хотілося б, для нас, для українців, хотілося б, знаєте, якого-то такого прям, ну, моментального, показового, знаєте, ну, так не говорять, але прям ми, мабуть, десь в нашій душі, десь глибоко-глибоко ми хотіли би якоїсь такої показової казні, ну, щоб це було прям от, ну, не то, що їм там руки, там ноги відрізати там на камеру, але просто бачити, як їх там будуть судити, як там, ну, хто скільки там який срок отримає, яке там ну, покарання буде. Ми би хотіли це все побачити в динаміці. Але те, як кажуть карти Таро, що, ну, якби, Динамікою там і не пахне, там будуть збирати ці всі докази, не все ми будемо знати, не все ми будемо бачити. Але я думаю, що якщо самі пропагандисти і еліта так цього боїться, то, мабуть, всі ці докази, вони, знаєте, не безпідставні. Там просто ми можемо не все знати і не розуміти, як сам цей процес іде, як це все відбувається. Ми в це все, знаєте, ну якби не посвящені. Але якщо вони так бояться, і якщо вони от в такому стані перебувають, в такому от стані перебувають, то це говорить про те, що докази там збираються серйозні. І я, ну, знаєте, від себе хочу додати, що я надіюсь на те, що дійсно правосуддя для них свершиться. І хай це буде не щось там показове, але я все-таки маю надію, що ці люди будуть відповідати за свої слова і за свої дії. І щоб більше в світі такого геноциду не повторювалося, і щоб кожен знав, що за це прийдеться нести відповідальність, персональну відповідальність, і не вийде перекласти цю відповідальність на когось іншого і когось зробити винним. Тому, якщо ви маєте своє бачення сьогодні того, що мені карти показали, ви можете мені писати в коментарях. Якщо ну, подобається вам, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд. Маю надію, що я відобразила достатньо прозоро цю всю картину того, що їхніх відчуттів, передчуттів. Тому всім дякую за перегляд, всім до побачення.